Світова політика стає дедалі напруженішою. США посилюють тиск у Латинській Америці, Росія продовжує бити по цивільній інфраструктурі України, а Сіверськ та Грабівське опинилися під контролем окупантів. Адміністрація Дональда Трампа посилює тиск на Венесуелу. США затримують танкери з венесуельською нафтою, а президента Ніколаса Мадуро в Вашингтоні відкрито називають нелегітимним лідером. Формально американський флот перебуває біля узбережжя для боротьби з наркотрафіком. Однак Трамп також заявив про намір повернути активи американських нафтових компаній, націоналізовані майже двадцять років тому. Тепер до російських обстрілів. Внаслідок російських ударів по порту Південний у Чорне море стався витік рослинної олії. За даними АМПУ, через тривалі обстріли перші дні локалізація була ускладнена. Відомство наголошує, що олія є органічною речовиною і підлягає природному розпаду, а акваторію порту тимчасово закрито до повної ліквідації наслідків. Нові новини з лінії фронту. Сіверськ та Грабівське опинилися під контролем російських окупантів, що підтверджує критичне погіршення ситуації на цьому напрямку. Населений пункт Сіверськ, який раніше речники Генштабу Зе Се У, зокрема представник вищого командування, неодноразово називали повністю контрольованими силами оборони, перейшов під окупацію ворога. Ці події сталися попри попередні фіксації закріплення противника, які на той момент заперечувалися як фейки чи ворожа пропаганда. Перехід ключових населених пунктів під контроль окупантів свідчить про недотримання бригад поповненнями та накопичення критичної ситуації, що попереджали аналітики. Це створює нові оперативні виклики для сил оборони на напрямку та потребує негайної реакції командування. Підписуйтесь на наші соцмережі та ставте лайки. Журналіст FACTUM INFO Дмитро Терещенко.